Слава Україні! З вами, як завжди, юна журналістка 33-го каналу Kids Вікторія Ільницька. Її пісні – це відлуння серця українців, а її голос – символ незламності. Сьогодні з нами неймовірна українська співачка, авторка щирих та сильних пісень, голос якої надихає, підтримує і дарує віру. Люся Кава!
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Вітаю! Щиро дякую, що знайшли час для розмови. Ваша творчість справді торкається душі, і для мене честь поспілкуватися з вами. Ваші пісні – це емоції, які хочеться слухати знову і знову. Дуже цікаво дізнатися більше про те, як вони народжуються.
По-перше, привіт. Я дуже рада, що можу з тобою сьогодні поспілкуватися, що в нас така буде щира розмова. Пісні народжуються від душі. Я співаю про те, що мені болить, про те, що я бачу і мене надихає. Я пишу взагалі-то про людей, які мене оточують, і про свої якісь переживання, свої почуття, любов. Я думаю, що саме це і торкає, тому що це щиро. Мені здається, що це головне.
Пісня «Незламна» зібрала понад 26 мільйонів переглядів і стала справжнім символом сили. Що для вас особисто означає ця композиція і як вона народилася?
Я дуже люблю цю свою пісню, тому що вона мені подарувала саме те, заради чого я взагалі співала, цю мрію. Подарувала мрію, що я можу співати для людей, для багатьох людей. І я розумію, що вона мене врятувала. Я не знала, як я буду взагалі переживати цю війну, тому що мені було дуже тяжко. Але саме ця пісня дала мені сили, і так відбувається, що мені пишуть з усього світу, що вона і так само їх підтримує і дає їм силу, віру, що все буде Україна.
Чи мріяли ви про сцену з самого дитинства? Та які спогади найбільше вплинули на вашу творчість?
Мріяла, тому що я з 3 років на сцені, все своє життя я на сцені, і завжди я себе почувала як вдома. Саме тут мені спокійно, мені класно, я обожнюю глядачів. Зараз так відбувається, що багато фестивалів, конкурсів, дитячих. І я бачу, які в нас талановиті діти, і я просто в захваті від цього, тому що я розумію, що це мій шлях, і зараз я дуже радію за вас, тому що ви проходите, просто неймовірний шлях, мрію кожної дитини.
Що вас надихає у спілкуванні з публікою та які ритуали чи традиції, можливо, маєте перед концертом?
Якщо чесно, немає ніяких в мене ритуалів, традицій, тому що я просто це люблю, і я намагаюся подивитися кожній людині в очі. От якщо така зала, як сьогодні, то в мене це завжди виходить. Звичайно, коли там 10 тисяч людей, у мене концерт був, то я розумію, що я не можу подивитися кожному в очі і подарувати своє тепло, але я намагаюся. Я точно знаю, що для цього я виходжу на сцену. Тому просто мене надихають люди, глядачі, посмішки, емоції, сльози. Звичайно, я розумію, що для багатьох це як, знаєш, виливання свого болю. Наші концерти, наші виступи. Тому це все мене так і надихає, і підтримує. Я обожнюю те, чим я займаюся.
Яким ви бачите майбутнє української музики, спостерігаючи за юними талантами? Та які якості, на вашу думку, повинні бути у майбутнього артиста?
Я впевнена, що все буде добре. Фестивалі, конкурси мені це показують. Наші молоді артисти показують, які вони талановиті. А мені здається, якості, перше, це щирість і впевненість, тому що є багато талановитих людей, яких я знаю в нашій країні. На жаль, вони не вірять в себе. Чи так доля складається, що вони не стали такими прям відомими артистами. Вони не повірили колись в себе. А це найбільша така проблема. Тому впевненість і щирість. І тоді все буде точно. Ну і талант, звичайно, ну це вже як Боженька подарував чи ні, це вже людині тяжко виправити.
Як ви бачите роль музики в умовах війни і чи допомагає вона людям у ці складні часи?
Так як я вже дала більше 320 благодійних концертів за цей період, я точно розумію, що концерти потрібні, тому що ми бачимо, як це надихає людей, як підтримує, як вони зовсім по-іншому сприймають життя. Навіть після концертів до нас підходять матусі, татусі, кажуть, що от мене дитина була зовсім закрита, майже не спілкувалися, ми були в окупації, а сьогодні там були артисти, нас багато було. Сьогодні ви подарували такі емоції, таке щастя, що дитина почала хоч трішечки посміхатися, хоч трішечки радіти життю. І це, звичайно, найбільша така нагорода для нас. Я розумію, що це правда працює. Це працює саме так, що наші люди стають хоч трішки щасливіші.
Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Я знаю, що ви часто виступаєте на благодійних заходах. Як благодійні виступи змінюють ваш погляд на життя та на вашу музику?
Я пишу пісні саме після таких заходів. Мене щось надихає, я щось бачу. Наприклад, пісню "Народна", яку я сьогодні буду співати, вона була написана саме після таких концертів. Я бачила, як кожен артист виходив на сцену і в кінці казав: "Слава Україні, героям слава!", як його підтримували і як глядачі виплескували свої емоції. Щастя, горя. Це все було непросто. Я це бачила постійно і думала, от як ця фраза допомагає нашим українцям. І в мене народилася мелодія, і ми зробили пісню "Народна", яка теж у нас там має шалені перегляди. А головне для мене, моя особиста гордість, що її співають наші військові, її слухають наші військові. Тому такі концерти для мене – це справді можливість писати те, що потрібно людям. Тому що я бачу цей відгук, і це дуже важливо.
Що вас найбільше мотивує продовжувати співати і писати музику?
Люди, які мені це пишуть, які пишуть, що чекають від мене нових пісень. Я рік нічого не випускала, тому що я не розуміла взагалі, от, як, що писати, які пісні. У мене багато їх є, але я не розуміла, які саме випускати, показувати людям. І дуже скоро в мене вийде нова пісня. Вона зовсім відрізняється від того, що я до цього показувала глядачам. Вона про нас, дівчат, про жінок, про те, щоб підтримати наших дівчат. Тому що я розумію, що нам це зараз дуже потрібно, така підтримка. І я маю надію, що мої глядачі мене теж підтримують, тому що для мене це важливо.
Дуже дякую за чудову розмову, Люся. Ваші слова і ваш голос надихають. Бажаю вам невичерпного натхнення, творчих успіхів та нових висот на сцені. Дякую.
Молодець! Це мені?
Так, ці квіти для вас.
Дякую тобі, сонечко, як мені приємно. Все.
Дякую велике.
Ще не співала, а вже з квітами.
<laughs>